Десять найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. У день народження Шевченка на центральній площі Ірпеня містяни провели спільну молитву за мир в Україні. Ірпінська громада попрощалася із загиблим військовим Віктором Тупалом.
Ірпінь, зупинись! Герой повернувся додому.
В Ірпені запровадили нове звернення до містян. Відтепер, коли в місті прощаються з загиблим героєм, з гучномовців лунає заклик зупинитися і віддати шану загиблому. В Ірпінській громаді безкоштовно замінили вже понад п'ять тисяч віконних конструкцій та дев'ять тисяч склопакетів. Заміни фінансує американська організація «Джем» у партнерстві з фондом Говарда Баффета. В Ірпені вже вдруге перенесли тридцять дев'яту сесію міськради, цього разу через відрядження міського голови. На сесії мер мають затвердити детальний розподіл бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Кабінет міністрів України виділив сто сімдесят вісім мільйонів гривень на реконструкцію Ірпінської гімназії «Освіта». Заклад планують розширити втричі. В Ірпені відбудують ще дві багатоповерхівки. Київська обласна військова адміністрація вже проводить закупівлю на розробку відповідної проектно-кошторисної документації. У Михайлівці-Рубежівці провели толоку. Мешканці села разом з комунальниками поприбирали сміття та листя на узбіччях. У День українського добровольця ірпінці зібралися біля пам'ятного знаку територіальній обороні, щоб подякувати тим, хто за покликом серця встав на захист України та вшанувати тих, хто загинув. Також цього дня у міському парку Дубки висадили молоді саджанці дубів. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.